Казка «Восьминіжки і чарівник». У синьому морі жили восьминіжки. Їм дуже подобалось жити у морі. Все було яскраве і різнокольорове. Кожного дня вони зустрічались з різними мешканцями моря. Багато з них мали різнокольорове забарвлення. Найчастіше біля них плавали рибки. Восьминіжки почали сумувати, що вони не такі яскраві і красиві, бо вони мали білий колір. Їх розмову почув чарівник і вирішив їм допомогти. Не сумуйте, я спробую вам допомогти, сказав чарівник і вмить перетворив їх в різні кольори. Дякуємо тобі, чарівник, які ж ми тепер красиві, сказали восьминіжки. І з того часу восьминіжки завжди веселі та яскраві. Кожного дня вони плавають і милуються красою один одного. Пропоную і тобі зробити різнокольорових восьминіжок. Для роботи потрібно вирізати п'ять кругів фіолетового, жовтого, помаранчевого, червоного та зеленого кольору. Необхідні ножиці, фломастери, клей та картинка моря. Беремо круг, згинаємо його навпіл. Ножицями по згибу розрізаємо його на дві частини. Одну частину залишаємо і так робимо з усіма кругами. Ось такі півкола вийшли. Беремо розрізану частину круга, наносимо клей. Треба скласти правий куток на лівий. Вийшов конус. Трохи його пригинаємо. Так робимо з усіма частинами. Чорним фломастером малюємо очі.
Червоним фломастером малюємо посмішку. Очі й посмішку малюємо на всіх конусах. Наносимо клей на конус та приклеюємо на аркуш з зображенням моря. Фломастерами домальовуємо восьминіжкам щупальця. Фіолетовим, фіолетовому, червоним, червоному, жовтим, жовтому, зеленим, зеленому, помаранчевим, помаранчевому. Ось такі різнокольорові восьминіжки вийшли. Спробуй вдома. Дякую за увагу. До нових зустрічей!